Всім привіт, друзі! Це четверта частина виживання в бар'єрі. В прошлому відео я казав, що продовжу копання в шахті, то я ось його і продовжую. Блін, друзі, мені здається, я не туди копаю. Треба вибиратися звідси. Так. Ось так. Мені здається, сюди треба копати. Так, мабуть, ось сюди. Якщо б в мене було якесь Т Н Т, то я б я б це цей підірвав та знайшов ці діаманти та так далі. Але в мене його немає. Ем, це те же саме направлення, поняв. Я все поняв. Куди мені тоді треба копатись? Я вже не знаю. Тут такі кімнатки. Може, сюди треба. О! Я в правильному положенні копаюсь. Так. Вугілля тут спочатку, вугілля, потім залізо, а потім діаманти, я не знаю.
Так. Ну, тут знову вугілля буде. Хоча, знаєте, друзі, в мене є ідея. Так. У мене є ідея, як вибратися з цього бар'єру. Ай, та ці. Ось. Зараз я здобуду куча дерева, скрафчу куча палок. Та ми будемо з е, помощью драбини вибиратися. За допомогою драбини. Так. Ох, оце я тут построїв. Кан... Якийсь тут ніч на дворі. Опасно виходити, але. Так. А, воро... а ворожі моби там, вони мене не достануть. Я тут не можу нічого знайти. Значить, буду вибиратися звідси. Ой, я не тим копаю. Так, вісім дерева. тридцять дві дошки. Ще дві палки. Це дуже класно. Тепер всі ці дошки тратимо на палиці. А тепер ці всі, ці всі палиці тратимо на дошки. двадцять сім драбини. Давайте вибиратися. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята. Я зараз просто взламаю систему. П'ятнадцята, шістнадцята. Так. Коротше, це все ламаємо. М-м- Мені зараз капець як страшно, щоб я просто не впав і не розбився. Ну добре, я сподіваюсь, так. Це бар'єр тут. Давайте його ламати. Блін, я його буду безкінечність ламати. Так. Обережненько. Так. Його неможливо зламати. Але в мене є друга ідея. Дивіться, що я зараз зроблю. Такс. І ось такс. Відро води зараз буде вотердроп шикарний, як ото Дрім робив. Легендарний. Фух. І... Ну. Ладно. Все, друзі, я, я вибрався. Ура! Тільки я без тут бутерброд. Ладно, друзі. Я ще не буду з вами прощатися, тому що в мене ідея.